Усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже щиро всім вдячна, дуже багато людей підписується. Дуже дякую всім, що активні всі до розіграшу насіннячка. Буду бачити, може, навіть завтра зробимо розіграш насіння, але я зніму окреме відео. Зроблю деякі поправочки в розіграші. <clears throat> Але все залишається як було. Так, захотілося мені шампіньйонів. Ну, просто захотілося фаршированих шампіньйонів. Знаю всі, що всі вміють робити ці шампіньйони, але мені захотілося, я зробила і вирішила вам показати. Так що підписуйтесь на мої канали Людмила Карпати на Фейсбуці і на Ютубі, щоб брати розіграш у подарунках. Розіграш, не знаю, буду бачити, окремо зніму відео, коли ми будемо робити розіграш. А на Валентина, так як я обіцяла, будуть подарунки обов'язково. Так що підписуйтесь на два канали, щоб взяти участь у розіграші подаруночків. А ми з вами будемо готувати таку смакоту. Так, захотіла так цих шампіньйонів, що просто не можу вам розказати. Ну і буду готувати. Буду готувати і буду вам показувати. Я знаю, що всі знають, як готувати. Це не є такий складний рецепт, але вирішила показати. Що хочу сказати за розіграш. Людина виграла, людина до цієї пори не відізвалася. Значить, що? Будемо перегравати ми будемо то, але так уже не буде, як було. Тому що я хочу зробити людям приємно. Я від людей нічого не прошу, ні оплати, ні нічого. Це є моє бажання. Людина виграла, не відзивається. Це є, я рахую, що це є неповага. Як на мене. Може, я неправильно думаю. Тепер будемо розігрувати. Якщо людина ще до цього розіграшу не відізветься, то будемо ще раз розіграємо то насіннячко. Умови на розіграш я зніму окремо відео і скажу. Тому що так не може бути.
Дивіться, я помила шампіньйони, купила їх, мала зробити, часу нема, на дворі погода, тепло, ріжем дерева, дрова, не мала часу. Тому вони чуть-чуть так, бачите, бо як притиснула, вони чуть в мене потемніли. Але це не страшно. Я їх вчора купила. І цей. Дивіться, повибирала. Що буду робити? Кидаю туди, хочу туди по чуть-чуть дати майонезу. Так, по чуть-чуть. Так по капочці майонезу. Не забувайте підписуватися на два канали. Людмила Карпати на Ютубі і на Фейсбуці. На Валентина буде розіграш подарунків. Подарунки будуть дуже гарні, як на мене. І будемо розігрувати. За умови я теж скажу. Так, ставимо сирочок. По кубічку такому сирочку ставимо. Де є маленький, то поставлю два. О. Так, не знаю, щось я захотіла так цих шампіньйонів. У нас колись ці шампіньйони давали на весілля, я вам скажу. Фаршировані ці шампіньйони давали на весілля в такому соусі. І щось мені так захотілося. Кажу хлопцям своїм, я зроблю шампіньйонів. Я грибів маю багато таких морожених. Вони хлопці наморозили. Але, ну, от не знаю. Захотілося мені так. Так. У мене тут готовий фарш. І будемо робити таку шапочку. Таку. Так що слідкуйте, може навіть і сьогодні зніму відео про умови, які будуть. Так що підписуйтеся обов'язково. Якщо людина не об'явиться, ми будемо розігрувати два буде учасника. Бо то насіння, яке людина не забере, то ми знову розіграємо. Так, зараз наповню і ми продовжимо. Так, дивіться, мука, яєчко і сухарі. І це кожне одно в муку. Отак, гарно в муку. О. Так, яєчко. Яєчко. І тоді в сухарі. О. Отак. Ці сухарі мені не дуже подобаються. Я їх не дуже, вони мені затемні. Але, ну, маємо, що маємо. Ось таке в нас виходить. І ставимо На пательню. І буду робити так всі. Зроблю і тоді поставимо випікати. Дивіться, така краса у нас вийшла. Ставлю пекти при 180 на 40 хвилин. Зготується, будемо пробувати. Так, спеклися шампіньйони, дивіться, яка красота. Одне не подобається, що сухарі темні. Ну, але я вже використала все, я вже їх брати не буду. І в мене лишився фарш, я котлетки такі зробила симпатичні. Ну що, будемо пробувати. Ну що, попробуємо з вами. Зараз я розріжу, покажу вам, яка то красота всередині. Так. Хочу, щоб близенько, щоб ви бачили. Гляньте. Гляньте, яка краса. Гляньте, якого соку має. Ану. Смачно. Боже, як смачно. Але смачно. Ну, дуже. Зараз пюре зготую до цього. А з тих корінчиків, які лишилися, я соус зробила. Дала цибульки, накришила так півкільцями, протушила, туди дала корінчики, дала чесничку, посолила і заправила сметаною домашньою. І такий соус зробила. Зараз мої будуть смакувати. Тож беріть, пробуйте, не пожалкуйте. Дуже смачно. Така красота, а смакота, дівчата, хлопці, ой, підписники мої дорогі, пробуйте. Ну, дуже смачно. Так що дякую вам за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на два канали Людмила Карпати на Фейсбуці і на Ютубі. І пишіть коментар під другим розіграшем «Розсада», щоб взяти участь у розіграші насіннячка. І до нового відео!